Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде нове відео по рубриці «Села Прикарпаття». Село БАНЯ-БЕРЕЗІВ знаходиться у Косівському районі Івано-Франківської області, між селами Лючки та Середній Березів. До села проходять дві кам'яні дороги, одна з боку села Лючки, а друга з села Середній Березів.
Є час з Божої ласки трохи з ними порадуватися ще. Бачите, як ростуть. Як женишся у 35, то вже дитині ніби вже було.
Як бачимо, інфраструктура нас не балує, в селі немає жодної асфальтованої дороги. Зате який тут краєвид! На в'їзді в село стоїть ось такий от хрест, в якому є капличка. Історія села розпочинається в 1336 році. Також з цього села родом був легіон Березівська сотня, яка воювала в Другій світовій війні. А ми тим часом рухаємося до Свято-Троїцького монастиря. Цей монастир належить Православній церкві України. Біля неї знаходиться імпровізований монастир, оскільки Свято-Троїцький монастир досі не працює. Всередині знаходяться всі атрибути церкви.
Реально це все буде.
Ага, гарно. Ми не знали.
Так, вже 10 років цього року буде, як тут монастир відкритий.
Ага.
Можете собі сфотографувати.
Також ми знайшли будинок 1958 року.
Це так можна відчинено.
Ну що ж, друзі, це відео вийшло коротким. Але ви не сумуйте. Адже наступні відео будуть виходити частіше. Тому всім дякую за перегляд, до зустрічі!